Вітаємо всіх, любі друзі! Ми не дамо вам засумувати, тому так, як і обіцяли, готові сьогодні презентувати оновлення під кодовою назвою 1.6. Почнемо одразу з найочікуванішої системи сімей. Спершу хочемо сказати, що вона сама по собі дуже велика, і ми розробили базовий функціонал, щоб ви довго не чекали. Ми даємо можливість розвиватись, щоб перед битвами, які будуть через 2 тижні в оновленні 1.7, всі були на одному рівні. А в наступних оновленнях додаватимемо новий та цікавий функціонал. Щоб створити сім'ю, вам потрібно підійти до мерії і в тому ж розділі, де можна відновити ключі, обрати «Створити організацію». У цьому меню виберіть офіс організації, а потім розташування між трьома будинками. У самому офісі буде багато кімнат завдяки спеціально розробленому для цього інтер'єру. Ви зможете налаштувати та обрати назву сім'ї, колір, іконку, а також завантажити власний логотип. Для створення необхідно обрати за карбованці чи за ігрову валюту. Не забувайте про сплату податків, їх може здійснити кожен учасник організації. Спочатку сім'я матиме обмеження до 15 учасників, проте згодом її можна буде розширити, а нових учасників запрошувати зможете через радіальне меню. Щоб додати автівку, достатньо підійти до неї, натиснути клавішу G та вибрати відповідну дію. Додавати автівки до автопарку зможуть лише ті учасники, яким лідер надав відповідні права. При цьому для офісу доступно до 5 гаражних місць. Автівку можна буде заспавнити в гаражі організації, для якого ми створили новий інтер'єр. В офісі буде доступна спільна шафа для зберігання будь-яких речей, проте кількість лотів у ній буде обмеженою. Щоб збільшити обсяг, необхідно придбати склад. Наразі доступно лише 96 складів, тому встигніть зайняти свій. З часом ми плануємо додати багато нового функціоналу, і кожен склад отримає унікальні можливості. Що стосується будинку, Його має придбати лідер, після чого його можна перетворити на маєток сім'ї. Зауважимо, що не всі будинки можна зробити маєтком. На мапі їх буде лише 50. Завдяки маєтку під час під'єднання до сервера ви зможете обрати точку спавну саме там. Також він дозволить мати більше автівок, а в майбутньому навіть власну майстерню, яку, до речі, можна буде використовувати для крафту різних предметів. Податки за маєток потрібно сплачувати регулярно, інакше він буде втрачений. Після створення сім'ї у планшеті з'явиться додаток з назвою вашої сімейної організації, де можна переглядати щоденні повідомлення від лідера, контролювати статус маєтку, офісу або складу з інформацією про сплачені податки, активувати контракти, стежити за балансом організації разом з історією надходжень і витрат, поповнювати баланс карбованців, переглядати список учасників із можливістю підвищення рангу та перегляду останнього входу, а також налаштовувати премії. Ну і, звичайно, контроль території, яка з'явиться в наступному оновленні. Поговоримо детальніше про контракти. Щодня кожна сім'я отримує 4 випадкові контракти. Розблокувати їх може лише лідер або заступник сім'ї. Важливо, поки не буде виконано поточний контракт, активувати новий неможливо. На виконання кожного контракту відведено обмежений час. Якщо сім'я не встигає виконати завдання вчасно, контракт вважається невиконаним і не зараховується. Виконуючи контракти, сім'я не тільки отримує грошову винагороду на баланс, але й досвід та репутацію. Завдяки цьому ви зможете розвивати нові можливості та посилювати вплив у грі. Якщо у вас вже є сім'я і ви готові перейти на наш сервер, ми вас тепло зустрінемо та забезпечимо всією необхідною підтримкою. Для нових учасників у нас є класні бонуси: стартовий капітал, круті автівки та багато чого іншого, щоб ви змогли почуватись більш комфортно та прокачувати сім'ю. А для великих сімей ми підготували особливі подарунки від простого маєтку до унікального кастомного сету одягу, створеного спеціально для вас. Щоб приєднатись, просто заповніть Google форму. Вона доступна на нашому форумі, Діскорді та Вікі-сайті. Всі посилання шукайте під відео. Не втрачайте шанс стати частиною нашої дружньої спільноти та розвивати свою сім'ю разом із нами. Кожне оновлення без винятку супроводжується додаванням різних нововведень. Тому презентуємо вам новий крутезний одяг та аксесуари. І, звісно ж, найкрутіші автівки – масивна Toyota Land Cruiser Prado та GMC Canyon.
Потужні Lamborghini Revuelto та Acura MDX S-Type. Витривалі Nissan 180 SX та BMW M5 E60. Ну а на цьому все. Велика подяка кожному за ваші ідеї та підтримку. Все, що ми створили досі, це тільки початок. Ми не зупиняємось і працюємо над новими системами, щоб гра ставала ще кращою для вас. Бажаємо мирного неба та приємних пригод у UKRAINE GTA 5. До зустрічі 29 червня на оновленні 1.6.